Усім привіт і вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми будемо робити Mob Wife Makeup, і для референсу у мене є декілька світлин. Це така собі естетика дружини мафіозі. Ми будемо використовувати сьогодні темні коричневі і багряні кольори. Починаю я завжди зі зволоження. Приділяючи цьому особливу увагу, ми впевнюємося, що тон ляже гарно та рівномірно. Я використовую термальну водичку, також не забуваємо про бальзам для губ і закриваю цю всю красу я своїм звичайним зволожувальним кремом. Ми добре пропрацьовуємо усі зони шиї обличчя, особливо зону під очима і ті зони, там, де у вас присутня сухість або навіть лушення шкіри. До речі, для цього образу я вже зробила собі зачіску заздалегідь і робила я її просто на звичайну круглу розчіску, браш і фен. Після того, як ми нанесли зволожувальний крем, трошки чекаємо, щоб він впитався у шкіру. І далі я наношу свою тональну основу від Kiko і проходжусь по усьому обличчю, не забуваючи також про шию, зону біля вушей та зону росту волосся. Далі я розтушовую усе просто пальчиками, а у важкодоступних місцях я використовую пензлик і трошки допомагаю собі. Наступним кроком я наношу бронзер своїм пухнастим пензликом на зони скул, лоба та трошки під кінчик носа та на підборіддя. Усю цю красу я дуже добре тушую і впевнююсь, що у нас немає ніяких плям. Після цього я наношу кремові рум'яна, в мене вони також від Kiko, ось в такому кольорі. І я витягую лінію рум'ян та добре-добре усе тушую. Мені це зручніше за все робити просто кончиками пальців. Перевіряю, що ми нанесли усе рівномірно. І далі я повертаюсь до свого бронзера, щоб нанести його також на зону очей. І розподіляю його ось такими круговими рухами, впевнюючись, що ми не залишаємо ніде плям. Замість бронзеру також підійдуть світло-коричневі тіні для вій. Переходимо до олівця для очей. В мене він коричневого кольору і від бренду Tarte. Або ви можете використовувати будь-який м'який олівець, який вам подобається. І ним я пропрацьовую межу росту вій і також малюю невелику стрілочку. Поки що ми не турбуємось про те, наскільки вона виходить рівна. Головне зараз залишити пігмент і трошки його витягнути, щоб це було більш схоже на м'яку стрілочку. Перевіряємо наш результат. Також я вирішила це все розтушувати ось таким от маленьким пензликом, так, щоб не було видно чіткого контуру нашої стрілочки, але при цьому, щоб вона тримала гарну форму. І також я витягую цей пігмент у хвостик нашої стрілочки. Ось така краса у нас виходить, а я вирішила додати ще чорних тіней на самий край стрілки, щоб зробити його більш виразним. І також не забуваємо повторювати це все на іншому оку. Просто легенько проходимось по лінії росту вій і витягуємо стрілочку. Додаємо акцент за допомогою кремових тіней з шимером. Вони у мене у вигляді отакої помадки. І я буду наносити їх у внутрішній куток свого ока і трошки розтягувати до центру і розтушовувати пальчиком. Ви можете використовувати замість тіней просто хайлайтер. Далі ми переходимо до бровей, і я використовую такий гель від NYX. Добре прочісую їх разом із гелем. І після цього просто притоптую обережно подушечками пальців. Останній крок, і ми завершуємо макіяж очей нанесенням туші для вій. Прибираємо зайве із щіточки і обережно прочісуємо вії. Я це роблю ось таким чином, просто моргаючи. І також витягую вії у напрямку стрілочки. На цьому ми завершуємо макіяж очей і можемо переходити до консилеру. У мене він від MAC, я дуже задоволена. Наносимо його на зону під очима, а також під скули, і зовсім крапельку я наношу на кінчик носу. Це все добре тушуємо. Я використовую той самий пензлик, що й для тонального крему, але ви можете взяти і замінити його на б'юті блендер. Для носу я обережно просто розтушовую подушечкою пальця. Це зробить ваш ніс трошки більш курносим. І після цього я наношу останній штрих і беру той самий шимір для носа, який я використовувала для очей. Робимо трошки невеликий блік.
Переходимо до губ, і я беру ось такий м'який кремовий олівець нейтрального коричневатого кольору і добре пропрацьовую контур губ. Особливо малюю так званий бантик. Після цього я розтягую цей колір від куточків і до центру. Але я не покриваю губи повністю, так, щоб у нас вийшов такий собі перехід кольору. І після цього я це все розтушовую просто пальчиком. Для цього образу я обрала ось такі срібні сережки, але якщо вам більше личить золото, буде також гарно. І хоч камера не передає запахи, я наношу свій улюблений цитрусовий парфюм чисто для настрою. Прийшов час поправити нашу зачіску. До речі, напишіть мені в коментарях, якщо вам було б цікаво подивитись туторіал, як я її робила. Робимо такий об'ємчик, і на цьому наш образ завершено. Дякую всім за перегляд, ставте ваші вподобайки, якщо хочете підтримати мене, і підписуйтесь на цей канал, якщо ви ще цього не зробили. Всім пока!